Богослужіння у церкві Різдва Пресвятої Богородиці розпочалися з 1889 року. Сьогодні з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Прийде час, що народить діва в утробі прийме, народить сина і назвуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». І це пророцтво Ісаїї, воно справдилося. І ми сьогодні вшановуємо цим величним святом, це Богородичне свято в честь Божої Матері, цю подію Благовіщення.
Благовіщення – це одне з найбільших церковних свят у православних християн. Саме у цей день Діва Марія отримала звістку, що народить Ісуса Христа. Це свято входить до числа 12 найважливіших після Великодня. Відтак є особливим для прихожан цього храму.
Благовіщення про народження нашого спасіння. І я віримо, що Господь кожного року для нас в серцях наших народжується. І кожного року Архангел Гавриїл благовістить. І благовістить ще нам, буде благовістить нам про нашу перемогу і про наш мир. І ми сьогодні це свято з молитвою в це все вкладаємо. Миру, перемоги і торжества.
Окрім духовності, у Тиннівському храмі дбають і про фізичне. З ініціативи прихожан перед храмом поставили скриньку для збору коштів на допомогу ЗСУ. Настоятель Олександр розповідає, перемогти ворогів наш народ може, лише об'єднавшись у молитві та добрими справами.
Відчуваючи обов'язок допомогти тим сотням тисяч наших захисників, воїнів Христових, і ми можемо фізично перемогти. І є всі умови, але для цього треба, щоб люди допомагали один одному. Сказано як? Тягарі один одного носіть, підтримуйте один одного, і так виконайте закон Христа.
Син Ліни Яремчук з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Нині евакуйовує поранених бійців біля Бахмута. Тому жінка радо сприйняла ініціативу, аби прихожани церкви збирали кошти на допомогу ЗСУ.
Ми зазвичай скриньку почали ставити на вході, от, щоб кожен, хто приходить і йде до себе, він бачить, що це скриньки для ЗСУ, іначе ці гроші нікуди не підуть. Бо є багато там кажуть, я на церкву даю, на церква це само собою, а це на ЗСУ, це окрема скринька йде, і ми туди от збираємо. Хто скільки може, хто 5, хто 10, хто більше.
За одну службу під час поминальної суботи у Тиннівському храмі вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Ці гроші підуть на допомогу нашим захисникам. Валентина розповідає, хоча й прихожан до церкви ходить небагато, кожна гривня нині на вагу золота. Усім потрібно підтримувати ЗСУ.
За ці гроші купують дрони, і дрони рятують життя наших солдатів, тому що горе чужим не буває. Я була в Вознесенському соборі, пішла там, де На територію російської церкви. Обійшла всю церкву, жодної скриньки немає для допомоги ЗСУ. Коли я запитала в касіра бабусі, вона каже: "А на що, а кому?"
Священнослужителі розповідають, благовіщення – це час, коли потрібно присвячувати себе духовному, а не мирському. Тому в свято радять не займатися важкою фізичною працею і навіть домашніми клопотами. Натомість прихожани Тиннівської церкви запевнили, будуть і надалі збирати кошти для ЗСУ під час богослужінь. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.